2024 рік має бути вибуховим для всіх кіноманів, адже він максимально насичений на різножанрові прем'єри фільмів та підготував для нас безліч цікавих картин. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами цього року, на які неодмінно варто звернути увагу. Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Ви на каналі Alien Фільмс. Сьогоднішній огляд про 5 найочікуваніших серіалів, які варто переглянути кожному. Серіал Слідопит. Серіал розповідає історію життя Колтера шоу, який вирушає у мандрівку по батьківщині на своєму старенькому фургончику. Він не перевершений у своїй справі. Йому хочеться не просто добре проводити час та милуватися туристичними місцями, а й допомагати людям, які стикаються з кримінальним світом. Головний герой надає величезну підтримку поліції у різних регіонах своєї країни. Поліція досить часто користується його послугами. А за Винагороду Колтер допомагає розгадувати загадкові таємниці звичайним людям кожна нова справа схожа на попередню, проте незабаром станеться щось дивне, що назавжди змінить життя головного героя. Дорогі українці, наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок. Тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде дуже цікаво, і обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Події серіалу Сузір'я відбуваються в недалекому минулому, а в центрі сюжету опиниться астронавка Джон. Одного разу група астронавтів вирушає на космічну станцію, щоб протестувати космічний пристрій. Однак у момент його запуску відбувається потужний вибух, і лише Джо вдається врятуватись. Прибувши на землю, вона побачила, що все не так, як було раніше. Більш того, деякі моменти її особистої історії начебто стерлися з пам'яті цього світу. Головна героїня намагається згадати, що ж насправді могло. Остатись, через що час і простір дуже змінилися. Ця гостросюжетна пригода пропонує нам поринути в мільйони різних світів, дослідити найтаємніші сторони нашого всесвіту і поринути в такі ж неймовірні та страшні моменти людської психології та розуму. Головна героїня оповіді ставить перед собою непідйомне для її статусу завдання: розкрити правду про історію космічних подорожей, які призвели до того, що жінка втратила все, чим так дорожела. Автори серіалу намагаються на заповнити. Тати, щоб ми не здогадалися про головну зав'язку сюжету, містер і місіс Сміт проект присвячений шпигунській родині розповість про долю двох молодят. Об'єдналися вони не через великі кохання, а через вірність у роботі. Обидва герої представляють шпигунські організації, причому різні через що сімейне життя перетворюється на повномасштабне протистояння. Поки що сім'я Сміт насолоджується життям у затишному будиночку в передмісті, проте їхнє спокійне життя круто змінюється, коли настає час діяти. Обидвоє, будучи найманими вбивцями, отримають завдання знищити свою другу половинку. До того моменту у відносина героїв вже настав час потепління, через що почуття не дозволяють ні тому, ні іншому зробити те, про що потім шкодуватимуть протягом усього життя. Джон і Джейн Сміт і пара, яка відмовилась від своїх особистостей заради шпигунства і подружнього життя, опиняються в парі з таємничим агентством для виконання різних і небезпечних місій, коли у їхніх стосунках з'являються. Ці тріщини вони змушені боротися з внутрішніми конфліктами, щоб залишитися разом. У цьому унікальному шлюбі розлучення не є можливим, що додає додатковий рівень складності до їхнього життя, яке й без того сповнене високих ставок. Серіал Новий погляд, біографічна драма заснована на реальних подіях, яка розповість життя революційного творіння знаменитого французького дизайнера та модельєра Крістіана Діора. Після часів Другої світової війни мода і мистецтво буквально повставали з попелу і відроджувалися заново. Легендарний модельєр Крістіан Діор вирішує зробити все, щоб почати новий виток розвитку модельної індустрії. Пройшовши через жахи війни та поневіряння, він надихається на нові досягнення в дизайні та створює по-справжньому унікальні речі. Його нетрадиційний погляд стає підмогою для появи нових фігур у модельному бізнесі. Модна індустрія стає справжньою панацеєю і порятунком. Показавши, що навіть на руїнах можна побудувати новий прекрасний світ, натхненний красою. Це витончений хід сезону принесе нам щось незвичайне та надихаюче. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Це дуже важливо. Серіал Хейло Події розгортаються у 26 столітті, коли людство зіткнулося із жорстоким та агресивним сусідом в особі інопланетян. Люди щосили борються за виживання і намагаються подолати натиск могутнього ворога. Втрати колосальні, тому потрібні кардинальні заходи. Поява посилених воїнів за програмою Спартан 2 стає одним із варіантів порятунку людства від сумної долі. Джон 117», що залишився живим, може кардинально перевернути хід війни. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо в цій добірці ви знайшли щось цікаве, то швидше тисніть подобайку. та не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі нових фільмів та серіалів. Також доповнюйте мене в коментарях, які серіали цього місяця у вашому списку на перегляд. Бережіть себе та своїх рідних. Та до скорої зустрічі з новим відео! Бувай!